Іншим дуже гарним прикладом є так звана Українська Центральна Рада за так званої доби визвольних змагань, яка так само не мала ніякої первинної влади, у них не було ні грошей, ні військової сили, ні авторитету, ні відповідальності. Ну, можливо, вони там якісь емоції викликали, але так само не усіх і не ті. Саме тому їх так легко посунули. Але як же вони прийшли до влади? Вони прийшли до влади як місцевий орган тимчасового уряду Московії на Україні. Оце про це говориться в універсалі від 3 липня, якщо я не помиляюся. І Українська Центральна Рада, вона діяла на підставі інструкції, яку їй видала ось цей тимчасовий уряд. Отже, Українська Центральна Рада формально юридичної точки зору, формально правової точки зору, вона була органом місцевої влади тимчасового уряду, тому коли більшовики посунули тимчасовий уряд, то Українська Центральна Рада так само втратила цю свою владу, але вони зробили такий фінт ушами, вони видали універсал 7 листопаду, в якому вони сказали, що от центрального правительства немає, тож до скликання установчих зборів будемо урядувати ми. Тож, отже ж вони, скажімо, зробили вигляд, начебто нічого не сталося, але все ж таки воно сталося, і за 2 місяці до них прийшли комуняки, прийшли москвини, вже червоні, бо з позиції червоних москвинів Українська Центральна Рада була представником білих, то вони їх відповідно посунули від влади, і Українська Центральна Рада, якби покидавши всіх, просто це керівництво виїхало з Києва, всіх кинуло, збігло, скажімо так. А от у червоних москвинів, у большевиків, у них була якраз первинна влада, оскільки у них були кошти, у них були гроші, у них був авторитет, і у них була військова сила. Саме тому вони і врешті-решт змогли втримати свою владу, оскільки вони змогли втримати контроль над усіма джерелами влади.